Доброго вечора. Сьогоднішній прямий ефір присвячений е, такій методиці, як метод голковколювання. У нас е, часто з'являються на, на, в наших сторісах, як ми використовуємо цю процедуру, як ми навчаємо методу голковколювання, і нас постійно питають, що це за метод, чи це не боляче, е, чи можна це використовувати на практиці, чи це безпечно використовувати на практиці. І е, тому ми саме по цій причині вирішили розповісти трішки докладніше, що ж таке е, голкотерапія, коли вона використовується, які показники, протипокази, які є до цієї терапії. Якщо у вас є ще питання, ви також задавайте, е, я з задоволенням на них дам відповідь. По-перше, голковколювання – це взагалі до нас прийшло з східних технологій, де використовують це як в метод рефлексотерапії. І зазвичай голки в нас є такі, ті, до яких ми звикли, рефлексотерапевтичні, які ми бачимо на практиці, які ви бачите в наших ефірах, які ми використовуємо. І до таких, які в нас заборонені до використання, тому що це виглядить як леза, як такі тупі або гострі ножі, двостороннє заточення, одностороннє, тобто достатньо жорсткі речі, достатньо травмуючі, і їх заборонено до використання. А от голки звичайні для рефлексотерапії такого типу, як ви бачите, це голочки, які дозволено в використанні, за кордоном не вимагають на них навіть ліцензії, вони являються малоінвазивними, не травмуючими, тому їх дозволено в використанні. І, звичайно, ми дуже багато їх використовуємо саме в рефлексотерапії. Що таке рефлексотерапія? Це коли ви вводите голку, біологічно активну точку, які зв'язані між собою нервової системи, зв'язані вони так названі меридіани, які співвідносяться до певних органів або яких-то інших признаків. І таким, насправді, щоб було простіше і зрозуміліше для нас, як для європейців, це дія на периферійну нервову систему для того, щоб отримати зворотній зв'язок в вигляді там певних реакцій тіла. Або гуморальний, коли в нас гормональна система реагує, м'язова, коли м'яз розслаблюється, або навпаки входить в тонус і так далі. Для підвищення провідності по цьому ж нервовому закінченню, тому іноді ми використовуємо це не як рефлексотерапія, не по біологічно активним точкам, а просто по ходу нерва, з яким ми працюємо. У нас є ось недавно був дуже крутий результат з військовим, до речі, коли ми проходили по нервовому закінченню, йому поставили, що і на сімдесят відсотків електронейрографія, що і на сімдесят відсотків знижена провідність цього нерва в результаті травматизації і поранення. Але проходячи саме голочками, проходячи по цьому нервовому закінченню, ми простимулювали нервові імпульси, стало більше виділятися ацетилхоліна, це нейромедіатор, і провідність стала набагато краще. Звичайно, що це не в всіх випадках працює, якщо нерв дійсно пошкоджений і його немає, або там він наполовину не існує, то не буде працювати. А от при тунельних синдромах, при невритах, при парезах дуже чудово працює. Тому це використовується в рефлексотерапії на активні точки з ціллю подіяти, отримати певні результати тіла. Це е, також ми діємо в роботі з безпосередньо нервовим закінченням для стимуляції або навпаки для седації цього нервового закінчення, тобто ми хочемо отримати результати. Але найчастіше ми, звичайно, це використовуємо в рефлексотерапії, ой, перепрошую, в тригерній терапії. Чому? Тому що, і, до речі, в тригерній терапії це називається як метод сухої голки, тому що суха мається в виду без введення препаратів. Хоча насправді класична суха голка, вона дуже часто поєднувалася з пункційною, з введенням противозапальних знеболюючих препаратів тригерного укорочення. Але чому саме ця голка стала більш популярнішою? Тому що на неї, як я вам вже казав, не потрібно ліцензування, вона не інвазивна, малотравмуюча, за кордоном можна її використовувати без ліцензії, відповідно, саме цими голками навчають користуватися в тригерній терапії. Як же це працює в тригерній терапії? Теоретично нам для того, щоб отримати результат, тригерне укорочення – це коли у вас на м'язах знаходиться такий тяж, він укорочений, дає дуже больову симптоматику, при натисканні боляче, у вас йдуть асиметрія, тобто укорочення – це там структура, де знаходиться тригер, цей м'яз, хоч укорочений, але гіпотонічний, не виконує свою функцію і дає достатньо потужні больові синдроми. Якщо це довготривалий процес, друга, третя стадія тригера, то це ще дасть вам міофасціальний больовий синдром, тобто це вже не буде обмежено якимось м'язом, а буде по всьому ланцюгу дисфункція цих структур. І е, саме ця дисфункція буде викликати певну симптоматику, з якою до нас і приходять люди. І е, є різні методи тригерної терапії, один із них це голковколювання. Е, це достатньо швидкий метод. Якщо, е, от, наприклад, в наших закладах у нас є медпрацівники, ми маємо ліцензію на е, медичну практику, і, звичайно, ми можемо використовувати справжню суху голку, це ін'єкційну голку, але не всі пацієнти на це готові, тому ми дуже часто використовуємо саме звичайну голку для рефлексотерапії. Якщо пункційна голка прорізає тригерне волокно міофібрили, то відповідно це е, прямо вирішує проблему відразу. Але рефлекторна голка не прорізає. Що ж вона робить? Вона входить, коли в пучок, подразнює, рефлекторно подразнює нервові закінчення, і всі інші працюючі волокна міофібрили активуються і починають працювати. Ми, користуючись цим зворотньою рефлекторною реакцією, що використовуємо? Міостимуляцію, точкову, там, наприклад, є така локальна ручка, міостимулятор можна на неї, це якщо одна-дві голочки. Якщо ж ми ставимо велику кількість голок, набагато буде комфортніше, зручніше використовувати контактний міостимулятор, або ну, на закладах це стаціонарні міостимулятори, ми кладемо на цей м'яз, який активувався, і, користуючись ним, починаємо його стимулювати електростимулятором. Таким чином ми включаємо м'язовий насос, вирішуємо проблему, зменшуємо енергетичний голод, а це основна проблема утворення тригерних укорочень, і отримуємо досить хороший результат. Особливо це ефективно на тригерах на частинах тіла, які не мають з'єднання з кістковою структурою. Наприклад, косі м'язи живота, поперечний м'яз живота, прямий м'яз живота. І коли ми його масуємо, він вроді як провисає, бо ми не можемо його прижимати до внутрішніх органів. А ви знаєте, в нашому сидячому положенні вони у нас постійно укорочені. Косі м'язи також укорочені. За цього живіт вивалюється вперед. І це і візуально не гарно, але і з точки зору роботи з опорно-руховою системою, це м'язи, наприклад, прямий м'яз живота – це повний антагоніст квадратних м'язів попереку, який є основним стабілізатором поперекового відділу хребта, а також допоміжний синергіст попереково-клубових м'язів, який є другим м'язом-стабілізатором поперекового відділу. І косі м'язи являються синергістами, тобто допоміжними м'язами, квадратним м'язом попереку. Тобто вся ця структура забезпечує стабілізацію поперекового відділу хребта. І тригери на них просто вбивають цю поясницю. Тому ми дуже часто саме працюємо з ними. Чому саме голками, чому це не страшно і не боляче, як вважають дуже багато наших клієнтів. Ми задаємо просте питання. Вам коли-небудь ставили ін'єкції, тобто уколи? Так, ставили. Було боляче? Ну, от, то боляче, а ця голка там в раз, в раз за три тоньше від ін'єкційної голки. Відповідно, набагато менш болюче, тим паче не вводиться ніяка речовина, тобто немає цього розпираючого ефекту. І, звичайно, ну, є неприємні відчуття, коли ви проходите через шкіру, тому що на шкіру на рецептор, особливо якщо це кінцівки, руки або ноги в рефлекстерапії там використовуються з точками, то чутливо достатньо. Але це такий, як ну, комар там уколов, різке больове відчуття, яке там секундне і не проходить. Якщо ви там не рухаєте кінцівку, і ця голочка у вас не, не, не рухається. І якраз тригерна терапія, то, що я вам почав, прямий м'яз живота, це так болюче, болюче розпрацьовувати, наприклад, ручними техніками. Ударно-хвильовою ми не можемо там працювати, перкусором не можемо працювати. Можемо трішечки, і то не дуже ефективно, але трішечки попрацювати блейдами, ну хоча б міофасцію розрухати. Але до самого м'язу достатньо можемо. І коли працюємо ручкою так, то це досить довго боляче, потім залишається такий точковий синяк, вроді би кулькою вистрелили, і потім він розходиться, і гематома залишається. Ну, неприємні відчуття, якщо працювати руками. Я саме через те, що мені колись було укоротився прямий м'яз живота, почав працювати, і це прямо до нудоти визивало неприємне відчуття. І е, я після цього вирішив засвоїти якраз метод сухої голки для того, щоб себе так не мордувати. І е, проколюючи, таким чином ми можемо просто проколоти тригерне укорочення, поставити міостимулятор, активувати м'яз, е, зробити редукцію і е, відновити живлення цього м'язу. І це різко зменшує больове відчуття пацієнта, поліпшує його рухові функції. Наприклад, ось саме останній наш пацієнт, в нього було дуже серйозна грижа поперекового відділу хребта, тричі він собі його доводив до гострого стану, але не хотів переватися, все-таки взявся за голову, став виконувати всі наші рекомендації, і ми гостру фазу вийшли. Потім у нас ще були залишки Оскільки грижа була велика і нестабільність велика, що у нас був синдром Ласега достатньо давно позитивний, довго позитивний, а потім це такий тест у нас, коли ми ніжку подимаємо, і потім, коли ми дійшли до синдрому натягування і не можемо зрухнути з місця, все время в цьому стані натягування. І поки ми на косих м'язах живота не пропрацювали тригерам голочки, хоча він досить боявся, чоловіки взагалі бояться е- голочок і ін'єкцій, і все. Але ми пропрацювали, поставили ще міостимуляцію, і йому він каже, ну просто зразу стало легше, зразу стало легше. І тому він, він ще боявся, але ще двічі відправляв дружину, ой, приходив сам, а потім відправив дружину, сказав, їй поставить голки. Ми так сміялися, говоримо, ну подивимося, чи вам взагалі потрібні ці голочки. Якщо потрібні, звичайно, поставимо. І е, також у нас є, наприклад, пацієнт, який у нас регулярно в місяць, мабуть, ходив на саме, щоб йому голкам проколювали тригерні укорочення в животі, бо після цього животик підтягується, ми ще тейпуємо, після цього підтягується животик, і він каже, мене дружина каже, ти прямо постройнів, він прямо йому це подобалось, він ходив. Хоча, я говорю, звичайно, після цього бажано, коли відновився м'яз, звичайно, рухова активність буде основним методом реабілітації. І що було цікаво, що коли ми, ну, у нього такі були в косих м'язах живота прямо гроздя вшиті, таке відчуття, що виноград вшитий під шкіру, такі страшні тригера були. І коли ми ставили перві голочки і ставили міостимуляцію, то він не відчував. Причому ставили стаціонарний міостимулятор, він потужний, у нього багато, ну, велика потужність, багато режимів. І ми ставимо ще через провідний гель, він говорить, щось таке єле-єле шевелиться. І тільки на п'яту, якщо не помиляюсь, ну ні, не п'яту, десь третю, четверту процедуру в нього почало відновлюватись провідність м'яза, і таким чином м'яз почав стимулюватись. Тому це досить ефективний метод, якщо розумно його використовувати, якщо знати, з чим його поєднувати, який давати результат. Е, ще, ну, тобто я вже пояснив, що це не таке болюче, як здається пацієнтові. Ну, взагалі не болюче. Ну, тобто, прокол це таке кольнуло і все. Десь задаю друге питання, чи не можна пробити якісь там органи, структури і нашкодити людині? Десь я спеціально взяв, це сама велика голочка, якщо не помиляюсь. Ну, ось трошки є більша така голочка. Тобто це самі великі голки. Довжина їхня чотири-п'ять сантиметрів, відповідно. Є маленькі по, по, по два сантиметри взагалі. Чому не можна неї нашкодити? Тому що вони, коли ми вколюємо, наприклад, навіть якщо ми кажемо косі м'язи або прямі м'язи живота, то, по-перше, жирова прослоєчка, ну от у мене навіть я не дуже товста людина, але в мене мінімум буде сантиметр жирової прослойки. На животі трішки, може там більше два сантиметри. Відповідно, я беру цю саму довшу голочку п'ятисантиметрову, яку ми користуємось, два сантиметри – це вже тільки шкіра. І потім я з пару сантиметрів, все. Тобто я не можу неї, навіть якщо на повну довжину заведу, я не зможу пробити там брюшину і потрапити в внутрішні органи. Звичайно, при цьому ж не вводимо е, повністю цю голку. Є такий е, характерний симптом, коли ти або прокалуєш, ти відчуваєш, коли ти прокалуєш фіброз, то ти попав в тригер, а ще є таке судомне скорочення. Тобто ти, ти чітко знаєш, що ти попав. Для цього не обов'язково вводити її повну.
Е, Відповідно, якщо в людини ж більше жирової прослойки, то взагалі ви навіть іноді в м'ясо важко попасти, чому у нас є різної довжини, щоб я був певний, що я попаду в м'ясо саме в тригерне укорочення. Крім того, що у нас декілька шарів м'язів. Тому дуже рідко е, можна ж нашкодити. Ну, звичайно, там міжреберні проміжки, там зовсім мало жирових структур і зовсім тоненькі м'язи, але туди рідко ставиться, більше в рефлекстерапія, там немає необхідності ставити глибоко. Тому е, це треба уміти, щоб такою голкою нашкодити людині. Ну, звичайно, при бажанні все можна зробити, але це от просто от велике незнання цього діла і ну, просто недалекості. А якщо людина, яка більш-менш орієнтується в анатомії, то, звичайно, дуже, дуже-дуже важко такою голкою наробити якоїсь шкоди. Тому що, ну, мало того, що в неї січення дуже тонесеньке, то е, якщо ти орієнтуєшся анатомічними структурами і береш різної необхідної довжини, то ти далі, чим ясно, явно не потрапить. Тому нема чого боятися цієї методики. І е, я рекомендую, якщо ви наш клієнт, мало того, приходьте до нас, ми запрошуємо на процедуру, якщо у вас є проблеми з тригерними укороченнями. Ну, не, не, не обов'язково ми при цьому, звичайно, використовуємо голкотерапію, це в випадках, коли інші техніки не допомагають, бо в нас є багато аналогічних е, технік, і ручні, і ударна хвильова, і блейди, і перкусори, нам є з чим працювати. А в рефлексотерапії, то це в нас взагалі окрема процедура, ви можете приходити працювати з внутрішніми органами, з вашими станами. Це дуже ефективно. Я майже на кожному прийомі використовую рефлексотерапію у своїх пацієнтів. Це саме таким же рефлекторними голочками ми це робимо. Це досить ефективно. І я вам просто раджу хоч раз спробувати і подивитися, який буде стійкий результат. І не, не боятись використовувати на практиці на своїй і на входити до наших спеціалістів на прийом. У нас більшість спеціалістів використовується як для тригерів, так і рефлексотерапії. Тому просто уточнюйте в реабіліто... в адміністратора, яка вас процедура цікавить, і вам підберуть необхідного спеціаліста. Якщо ж ви хочете навчитися методу голкотерапії, методу сухої голки, це те саме простіше, що ви можете використовувати прямо відразу, це на, в тригерній терапії, тому що, ну, повірте мені, в більшості наших пацієнтів є тригерні укорочення через статичне положення, тому що більшість з нас знаходиться в сидячо-стоячому положенні більшу частину свого дня і, на жаль, формуються тригерні укорочення. Я вже не кажу там про травми, перенавантаження і переохолодження і так далі. Тому, якщо ви хочете навчитись методу сухої голки, в нас прямо завтра буде мастер-клас. Це, насправді, це всього-навсього один із уроків е, тригерної терапії, але за, наскільки на нього йде великий запит, то він буде йти окремим майстер-класом. Завтра о шостій годині вечора він розпочнеться, і він так і називається метод сухої голки. Ми там будемо вивчати суху голку рефлекторну, сучасну, ту, що користується більшість із вас. Ми там же будемо вивчати і суху голку класичну ін'єкційну для медиків, і також ми будемо використовувати пункційну голку. Тобто, як мінімум, розкажемо, дамо інформацію. Більше всього часу, звичайно, ми надамо рефлекторні голки, тому що цим може користуватися будь-який спеціаліст, для цього не потрібна ліцензування і не потрібно якісь додаткові сертифікації. Для ін'єкційної голки, звичайно, потрібна і для класичної сухої голки потрібно мати ліцензію і медичну освіту. Саме по цій причині рефлекторні голки ми будемо присвячувати більше всього часу. Тому, якщо вас це зацікавило, постав, напишете в Директ каналу або поставите плюсики, вас е, з'єднає з навчальним центром і е, під'єднає до цього майстер-класу. Ви знаєте, коли ви можете його пройти, які умови проходження. Е, на цьому, вроді би, все я розказав. Повторюю ще раз, рефлекторна голочка використовується для методу стимуляції нервових закінчень в тригерній терапії для роботи з тригерами для рефлекторного запуску м'язу і в рефлексотерапії. Це класичне використання в рефлексотерапії е, східній чи європейській, які там, хто який в школі навчається. Це є основні. І не приносять вони сильних больових відчуттів голочки, вони дають тільки рефлекторне відчуття при проколу рецептора шкіри, не травматичні, і навіть на сході кажуть, якщо коли ви вийняли голочку, так і називається метод до одної краплі крові, якщо ви маєте голочку і у вас виділилася одна крапелька крові, це ви просто феноменально поставили голку. Тобто наскільки рідко і можлива травматизація. Тобто навіть в капіляр важко попасти, тому не боїмося, вона вас не травматизує, не несе вам шкоди. Тим паче, якщо з вами працює умілий спеціаліст. А для того, щоб з вами працював умілий спеціаліст, приходите, звертайтесь до професіоналів, до людей, які мають відповідну освіту. Наприклад, якщо взяти спеціалістів нашого закладу, то це у всіх медична освіта, як мінімум одна. В половину наших спеціалістів є ще одна-дві вищі освіти, профільні, там психологічна, фізичний реабілітолог і так далі. Перепрошую, фізичний терапевт, реабілітолог і так далі. І ми маємо відповідні ліцензії і медичної реабілітації, і психологічної реабілітації. Тому ви можете не тільки в нас проходити ці процедури, ви можете в нас навчатися, тому у нас свій навчальний центр і, відповідно, саме спеціалісти от вищої сертифікації проводять навчальний процес. Фух, вроді би все розказав про голочки, про голкотерапію. Якщо у вас ще будуть по ній питання, звичайно, задавайте, пишіть директ, ми з задоволенням дамо на них відповідь. Захочете навчитись цьому методу, пишіть. Завтра майстер-клас, на який ви можете встигнути попасти, тому пишіть директ, не затягуйте і ще можете встигнути вскочити в останній вагон. На сьогодні все. Якщо залишились питання, напишіть директ. І гарно всім вечора, до побачення.